Мельник Ярослав Григорович, кандидат філологічних наук, доцент кафедри загального та германського мовознавства, докторант Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Народився у тисяча дев'ятсот шістдесятому році на Івано-Франківщині. Здобув освіту художника-дизайнера, студіював політехніку у Харкові, а також навчався на фізико-математичному факультеті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році закінчив філологічний факультет Івано-Франківського педагогічного інституту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році достроково закінчив аспірантуру і успішно захистив кандидатську дисертацію. Стажувався в Люблінському університеті Марії Кюрі Складовської, Польща, Ягеллонському університеті, Краків, Польща, Московському, Санкт-Петербурзькому, Ярославському університетах, Росія. Є постійним учасником різноманітних наукових конференцій як в Україні, так і за її межами. Польща, Росія, Сполучені Штати Америки. Часто виступає офіційним опонентом дисертацій в спеціалізованих радах різних вузів. Є членом різних освітніх, культурних і наукових комісій. Співорганізатор міжнародної наукової конференції «Семантика мови і тексту», яка відбувається що три роки. Впродовж десятиліть є натхненним організатором і керівником наукових експедицій і практик, на наш час унікальних в своєму роді, зокрема в музеї-заповідники Російської Федерації. Мельник Ярослав Григорович є автором понад сотні публікацій, з них більше п'ятнадцяти монографій, підручників і посібників з проблем лінгвістики, лінгвофілософії, семіотики, культурології. Докторська дисертація присвячена сучасним проблемам лінгвістики, мікро- та макросистемним рівням у мові, лінгвокультурології, семіології, лінгвоантропологічній філософії, неориторики та інше. Під керівництвом Ярослава Григоровича пишуть і успішно захищають дисертації аспіранти різних філологічних напрямків. Магістерські, дипломні і курсові проекти студентів викладача відзначаються особливою актуальністю і новизною тематики. Заснував дискусійний студентсько-аспірантський клуб «Діалог». За наукові, педагогічні і культурні здобутки нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України у дві тисячі восьмому році, медаллю та почесною нагородою Міністерства освіти і науки України «Відмінник освіти» у дві тисячі десятому році, медаллю та Всеросійською премією «Хранителі наслідія» у дві тисячі дванадцятому році.
Крім наукових зацікавлень, у Ярослава Григоровича широке коло інших інтересів. Він малює і фотографує. Чимало живописних і фотовиставок презентував в Україні, а також Польщі, Росії, Югославії. Невід'ємною частиною його життя також є подорожі і екстремальний туризм.
Однією із актуальних проблем, найбільш актуальних проблем сьогодення, початку двадцять першого століття, це проблеми світового масштабу, це є проблема тоталітаризму. двадцяте століття виявилось прекрасним майстер-класом того, як не можна створювати державні системи, політичні системи, як не можна створювати, формувати суспільство як таке. Мені здається, що двадцяте століття нас навчило, воно стало прекрасним взірцем того, що має стати надалі в історії всього, історії людства, всього нашого завтрашнього, її історії і завтрашнього дня, того, що не можна робити. Повинно бути вивести за межі наших можливих схем спілкування і нашого існування, нашого світогляду. Це, звичайно, ключовою формою такого, такого існування є тоталітаризм, тому що він, якщо навіть буде проявлений в мікроструктурних формах чи в макро, він в будь-якому випадку це є явище надзвичайно складне, явище, яке фактично відкидає нас на багато років і століть назад, а також це є та форма існування, яка не може бути реалізована у двадцять першому столітті. Ми не знаємо до кінця, що таке тоталітаризм. Ми не знаємо, де є та межа, де з вольової, продуманої, системної, логічної, адекватної і імперативно етично виваженої форми виростає, чи вона переростає у тоталітаризм. Тоталітаризм є надзвичайно складною, розгалуженою, багатошаровою формою існування суспільства. Тоталітаризм може прийти в формі відвертого, відкритого диктату, а з іншого боку, він може до нас прийти у формі ілюзорно-імітативної, прихованої, замаскованої форми, але тим не менше він теж є тоталітаризмом. Ми впускаємо тоталітаризм в наше життя, і якщо ми опинились десь, скажімо, там на вершині ось цієї схеми чи цієї піраміди, ми толеруємо його, тому що ми є маленькими диктаторами. Ми визначаємо, а не нам визначають. І нас це тішить, як, скажімо, варіант, який дає нам інформацію про нашу якусь позиціонування наше на день сьогоднішній. Але ми не думаємо про те, що в будь-який момент ця форма може трансформуватись. Вона може трансформуватись у більш складну систему, вона може розвиватись, вона може розганятись згори, так як грудка снігу, яка потім внизу може перетворитись у величезну, ну, лавину чи велику снігову кулю, яка буде на своїй дорозі змітати все, що попадеться. Тоталітаризм є складний тим, що він має мутовані форми, видозмінені форми. Він має форми як диктатури, так і форми певних пропозицій або толерантного імперативу. І ми повинні вміти впізнавати тоталітаризм і завчасно бажано сигналізувати, попереджати суспільство про те, що йде, може наступити отака форма співіснування, де сама людина як така не матиме цінності, вона втратить е, оцю свою позицію в цій ієрархії аксіологічній, і вона просто буде знівельована, а натомість будуть запропоновані цінності зовсім інші. Нібито цінності колективу, як це було в радянський час, системи, держави, якихось утопічних символів, якоїсь утопічної ідеї, наприклад, інтернаціоналізму, яка була насправді, це була виключно імітативна форма. І прийшов тоталітаризм, і він був трансформований, і він був своєрідної набув форми, адаптованої до інших систем, а також він експортувався і в різні країни. І ми бачимо там, де залишив свій слід, власне, тоталітаризм, там ми бачимо великі трагедії, трагедії в межах, в межах цивілізації, в межах системи, світової системи, політичної, соціальної. Ми повинні говорити про те, що кожна людина не, практично може бути уражена тоталітаризмом. Ми не вміємо його ідентифікувати і не вміємо адекватно реагувати. Вона, ми позбавлені імунітету, і ми не маємо механізмів самозахисту від тоталітарних систем. Може прийти тоталітарна система в ці стіни в це місто, в цю країну чи в іншу країну. І ми визнаємо її як даність. І ми не зможемо поки що, оскільки немає тих механізмів, які допомагають ідентифікувати тоталітаризм, адекватно реагувати на нього. Ми приймемо його як такий, як даність, і оця даність може надалі ускладнюватись, і її питома вага може бути ставати все більше і більше складною і ускладненою, а також здатною до спроможною виживати і адаптовуватись до різних, до різних варіантів. Ми повинні бути готові реагувати на, на тоталітаризм однозначно своєю освіченістю, толерантністю, своїм знанням наших прав, якими ми, яких ми не знаємо часто і ними ми не користуємось нашими правами. Тому наша Конституція, дуже часто кодекс, законодавчі кодекси, вони теж є умовністю, які є, можливо, швидше для якихось певних фасадних, скажімо, декоративних функцій, а не для того, щоб ми жили за цими законами і правилами. А в такому випадку, знову ж таки, ми надаємо ці канали, відкриваємо, надаємо шанси, можливість прийти в нашу дійсність тоталітаризмові. Більше того, що дуже цікаве явище є, яке вимагає свого дослідження, про яке дуже добре сказав свій час Довлатов, який сказав, що я розумію, що був Сталін і був сталінізм, але я не знаю, звідки взялись ці мільйони доносів, які в цей час були написані. І однозначно, що вони були написані не самим Сталіним, а це була величезна маса людей, яка підключилась, яка ввійшла в це коло, в цю сферу цих схем і жила за цими правилами, законами, і фактично допомагала і сприяла формуванню тоталітаризму. Нас, нас не повинно дивувати е, феномен існування тоталітарних систем, тому що е, якщо би не було такої інтенсивної підтримки цих систем з боку безпосередньо жертв і носіїв е, цієї форми соціального співіснування, то, безперечно, тоталітаризм би і не реалізувався як такий. Отже, це означає, що в кожному з нас сидить е, вірус, вірус, який допомагає нам, допомагає, е, сприяє тому, щоб ми спокійно впустили в нашу дійсність те, що називається отим соціальним захворюванням, яке, е, як вірус, ходить дуже легко, а видаляється, е, лікується дуже важко. Ну і в цьому плані ще потрібно зазначити, що цікаве дослідження зробили учені-біологи ще десь у вісімдесяті роки двадцятого століття, коли, власне, опустили жабу в воду теплу, і, вірніше, в гарячу спочатку, вона, відчувши цю різницю температур свого тіла і цього середовища, вона вискочила і вона вижила. А в іншому випадку вони, вчені, опустили воду теплу, але постійно підігрівали, плавно і постійно, і жаба не відчула цієї різниці, вона не вискочила з цієї гарячої води, а вона там і загинула в цій воді, так? При цій температурі, не витримавши. Що це означає? Якщо нам введуть тоталітаризм, запропонують як форму дуже різкого, нав'язливого, такого інтенсивного впливу на наші соціальні системи, ми на нього відреагуємо якось, якийсь спосіб, якимось чином, очевидно, що так. Але коли нам будуть вводити ці ін'єкції поступово, непомітно, різними каналами, різними формами подачі, коли будуть розроблені і будуть використовуватись різні методики і схеми реалізації тоталітаризму, тоталітар, тоталітарної системи як такої, ми навіть і не збагнемо, коли це сталося, в якийсь час, в якийсь спосіб ми прийняли цю систему, назвали її своєю і почали жити за цією схемою. І ми визнали її як даність, і ми сприйняли її. І також я вже, ну, не хочеться казати, але може навіть і почали й доноси писати один на одного, вважаючи це абсолютною нормою, бо це є норма для тоталітарної системи. Отже, однозначним е, є те, що двадцять перше століття повинно, повинно викоренити з своїх систем не просто тоталітаризм як такий, але навіть рудиментарні форми тоталітаризму. Але для цього потрібна дуже складна робота, дуже багатьох дослідників, які працюють в багатьох сферах, і це і соціальні, і політичні, і культурні, і економічні, психологічні, безперечно, для того, щоб ми дослідили, щоб ми вивчили феномен тоталітаризму, той великий спектр форм виявлення, реалізації, і для того, щоб ми виробили певні схеми, певні механізми захисту і себе, і суспільства від можливих проявів, можливої форми реалізації тоталітаризму як такого. Тому що, ще раз наголошую, він є дуже складний, він має дуже тонку матерію, витончений, має багато різних форм, він важко впізнаваний як такий, але однозначним є те, що ми повинні працювати в цьому напрямку, інакше, знову ж таки, повноцінного розвитку, повноцінної перспективи у нас, ну, навряд чи можна буде знайти, якщо ми не врахуємо ось ці речі.